Працювати на керівній посаді у наш непростий час досить нелегко. Особливо, коли це стосується жінки. Адже вміння професійно вирішувати фахові питання та підтримувати хороший клімат у колективі необхідно поєднувати із виконанням обов'язків матері, дружини, берегині домашнього вогнища. Але з усім цим чудово справляється людина, яку добре знають у нашому регіоні, адже вона очолює надзвичайно важливу державну структуру. Анастасія Юріївна Пентек, начальник Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Понад двадцять років працює вона в органах Пенсійного фонду України. Половину з них на посаді обласного керівника головного управління. За цей час Анастасія Юріївна отримала чимало відзнак, серед яких є звання «Заслужений працівник соціальної сфери». Але, мабуть, найвищою нагородою є для неї повага колективу і тих людей, котрим присвятила життя – пенсіонерів. Колеги з гордістю стверджують, що в них найкращий у світі керівник – справедливий, вимогливий, прекрасний фахівець та умілий організатор. Анастасія Юріївна, як ніхто, душею і серцем вболіває за кожну доручену справу. Любить і поважає людей, вміє їх цінувати та підтримати у скрутну хвилину. Окрім усього, вона турботлива дружина, любляча мама та бабуся, а ще просто чарівна мила жінка. Сьогодні Анастасія Юріївна Пентек святкує свій день народження. З цієї нагоди іменинницю вітають колеги по роботі, друзі та знайомі. Це свято є свідченням пройденого певного життєвого шляху, який ви зустрічаєте у розквіті сил і енергії, йдеться у привітанні. Ваша душа добра і світла, сповнена великої любові до ближнього, турботи про людей, вболівання за тих, хто на заслуженому відпочинку після довгих літ праці. Ваша трудова стежка – це приклад чесної, принципової, мудрої, творчої і відданої дорученій справі людини. Завдяки наполегливості, професіоналізму та людяності ви здобули повагу і авторитет як у колективі, так і серед мешканців області. Тож у цей святковий день ми зичимо вам, щоб у вашій оселі завжди панували світло і тепло, у серці добро, в помислах мудрість, а в засіках справжній добробут. Нехай ваша невичерпна енергія, великий досвід, знання та щедрість ще довго-довго служать людям та родині. Многая та благая літ вам, шановна іменинниця!